Історія відкриття космічного мікрохвильового фону пов'язана з великими досягненнями в галузі астрономії. У 1964 році два американські астрономи Арно Пензіас та Роберт Вілсон випадково виявили слабке радіовипромінювання, яке походило з усіх напрямків неба. Початково вони вважали це за перешкоду, але після виключення всіх можливих джерел вони зрозуміли, що це випромінювання має космічне походження. Це було першим кроком у вивченні космічного мікрохвильового фону. Це відкриття відкрило нову еру в космології, оскільки космічний мікрохвильовий фон є залишком Великого вибуху, події, яка за загальноприйнятою теорією почала створювати Всесвіт. Дослідження цього випромінювання дозволило астрономам отримати важливі дані про початкові умови Всесвіту та його еволюцію. Пізніше, в 1992 році, НАСА запустила космічний телескоп COBE – Cosmic Background, який детально вивчав космічний мікрохвильовий фон. Результати цього дослідження підтвердили теорію Великого вибуху та надали важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. Завдяки історії відкриття космічного мікрохвильового фону ми сьогодні маємо глибше розуміння проходження та розвитку Всесвіту. Вона відкриває нові можливості для подальших досліджень та відкриттів у космології. Космічне випромінювання походить з різних джерел у Всесвіті, і одним з найцікавіших є космічний мікрохвильовий фон. Це випромінювання є залишком Великого вибуху, який відбувся близько 13,8 мільярдів років тому. Під час Великого вибуху Всесвіт був наповнений гарячим і густим газом та енергією, яка поступово розширилася та охолола. Як результат, космічне випромінювання, що ми спостерігаємо сьогодні, є відгоміном цієї давньої події. Коли Всесвіт ставав менш гарячим, атоми почали утворюватися, і світло могло почати рухатися вільно. Це світло, яке раніше було замкнуте в гарячому газі, стало космічним випромінюванням, яке розповсюджувалося по всьому Всесвіту. Одним із ключових властивостей космічного мікрохвильового фону є те, що він рівномірно розподілений по всьому небу. Це свідчить про те, що на початкових етапах Всесвіту були мікроскопічні нерівномірності, які згодом привели до утворення галактик та інших структур. Іншим цікавим фактом є те, що космічний мікрохвильовий фон має рівномірний спектр температур, що відповідає температурі 2,7 Кельвіна. Ця температура є результатом взаємодії світла з гарячим газом під час Великого вибуху та подальшого розширення Всесвіту. Дослідження космічного мікрохвильового фону дозволяє астрономам краще розуміти початкові умови Всесвіту та вивчати його еволюцію. Це відкриття відкрило нові можливості для дослідження космології та допомагає нам краще зрозуміти нашу космічну домівку.
Космічний мікрохвильовий фон є одним з найважливіших джерел інформації для астрономів у вивченні походження та еволюції Всесвіту. Ось деякі властивості цього унікального випромінювання. 1. Рівномірний розподіл. Однією з найцікавіших властивостей космічного мікрохвильового фону є його рівномірний розподіл по всьому небу. Це свідчить про те, що на початкових етапах Всесвіту були мікроскопічні нерівномірності, які згодом привели до утворення галактик та інших структур. 2. Температурний спектр. Космічний мікрохвильовий фон має рівномірний спектр температур, що відповідає температурі 27 Кельвіна. Ця температура є результатом взаємодії світла з гарячим газом під час Великого вибуху та подальшого розширення Всесвіту. 3. Поляризація. Космічний мікрохвильовий фон може бути поляризованим, що означає, що світло має певну орієнтацію коливань. Дослідження поляризації цього випромінювання дозволяє астрономам отримати важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. 4. Доплерівський зсув. Властивість космічного мікрохвильового фону, пов'язана з рухом джерел випромінювання відносно спостерігача, відома як доплерівський зсув. Цей ефект може бути використаний для вивчення руху галактик та інших об'єктів у Всесвіті. 5. Аномалії. Незвичайні аномалії в космічному мікрохвильовому фоні, такі як холодні плями або гарячі плями, можуть вказувати на наявність нових структур або явищ у Всесвіті. Дослідження цих аномалій допомагає розширити наше розуміння про Всесвіт та його еволюцію. Космічний мікрохвильовий фон залишається одним із найцікавіших об'єктів для дослідження в космології та астрофізиці, і вивчення його властивостей допомагає нам краще зрозуміти та оцінити нашу космічну домівку. Теорія Великого вибуху є однією з найбільш визнаних та популярних космологічних теорій, яка пояснює походження та еволюцію Всесвіту. Згідно з цією теорією, Всесвіт почав своє існування з однієї дуже гарячої та щільної точки, яка раптово почала розширюватися у результаті Великого вибуху. Одним із ключових аспектів теорії Великого вибуху є те, що Всесвіт постійно розширюється, що підтверджується спостереженнями астрономів. Це означає, що коли-то у минулому Всесвіт був у надзвичайно гарячому та щільному стані, а з часом почав розширюватися та охолоджуватися. Одним із перших, хто запропонував ідею Великого вибуху, був астроном та фізик Жорж Леметр у 1927 році. Він висунув гіпотезу про те, що Всесвіт розширюється, що було підтверджено дослідженнями подальших вчених. Однак сам термін «Великий вибух» був вперше використаний фізиком Фредеріком Леметром у 1949 році. Ця теорія відкрила нову еру в космології та дала пояснення багатьом спостереженням, які були зроблені астрономами. Одним із найцікавіших фактів, пов'язаних з теорією Великого вибуху, є те, що вона дозволяє розрахувати вік Всесвіту.
За даними сучасних досліджень, вік Всесвіту становить близько 13,8 мільярдів років, що відповідає приблизно часу, що пройшов з моменту Великого вибуху. Крім того, теорія Великого вибуху пояснює появу легких елементів, таких як водень та гелій, у складі Всесвіту. Під час перших хвилин після Великого вибуху умови були настільки гарячими, що протони та нейтрони могли поєднуватися, утворюючи ядра атомів легких елементів. Це пояснює велику кількість водню та гелію, яку ми спостерігаємо в сучасному Всесвіті. Теорія Великого вибуху є важливим кроком у нашому розумінні походження та розвитку Всесвіту, і вона продовжує залишатися однією з найбільш впливових та досліджуваних теорій в космології. Підтвердження теорії Великого вибуху через космічне випромінювання є одним із ключових аспектів, який підтверджує правильність цієї космологічної моделі. Одним із перших важливих доказів було виявлення космічного мікрохвильового фону, яке було зроблено в 1964 році американськими астрономами Арно Пензіасом та Робертом Вілсоном. Вони випадково виявили слабке радіовипромінювання, яке походило з усіх напрямків неба. Початково вони вважали це за перешкоду, але після виключення всіх можливих джерел вони зрозуміли, що це випромінювання має космічне походження. Це відкриття було першим кроком у вивченні космічного мікрохвильового фону та підтвердженням теорії Великого вибуху. Дослідження космічного мікрохвильового фону дозволило астрономам отримати важливі дані про початкові умови Всесвіту та його еволюцію. У 1992 році НАСА запустила космічний телескоп Cosmic Background Explorer, який детально вивчав космічний мікрохвильовий фон. Результати цього дослідження підтвердили теорію Великого вибуху та надали важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. Одним із найцікавіших фактів є те, що космічний мікрохвильовий фон має рівномірний розподіл по всьому небу, що свідчить про початкові нерівномірності, які згодом привели до утворення галактик та інших структур. Крім того, властивість космічного мікрохвильового фону поляризації дозволяє астрономам отримати важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. Дослідження космічного мікрохвильового фону продовжується і вносить вагомий внесок у наше розуміння Всесвіту та підтвердження теорії Великого вибуху. Дослідження космічного мікрохвильового фону є одним із найважливіших напрямків у космології, яке дозволяє нам краще розуміти походження та еволюцію Всесвіту. Одним із ключових досягнень у цій галузі було виявлення космічного мікрохвильового фону в 1964 році американськими астрономами Арно Пензіасом та Робертом Вілсоном. Це випромінювання, яке має температуру 27 Кельвіна, є залишком Великого вибуху та є одним із найстаріших світлових сигналів у Всесвіті.
Однією з цікавих властивостей космічного мікрохвильового фону є його рівномірний розподіл по всьому небу. Це свідчить про початкові нерівномірності, які виникли на ранніх етапах розвитку Всесвіту та привели до утворення галактик та інших структур. Дослідження космічного мікрохвильового фону дозволило астрономам встановити, що це випромінювання є найбільш точним джерелом інформації про початкові умови Всесвіту. Крім того, властивість поляризації космічного мікрохвильового фону дозволяє астрономам отримати важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. Дослідження аномалій у космічному мікрохвильовому фоні, таких як холодні або гарячі плями, допомагає виявити нові структури та явища у Всесвіті. Наприклад, аномалія, відома як холодний плямистий аномалія, може вказувати на наявність великих пустот або областей з меншою густинею в космосі. Дослідження космічного мікрохвильового фону також допомагає встановити вік Всесвіту та підтвердити теорію Великого вибуху. За даними сучасних досліджень, вік Всесвіту становить близько 13,8 мільярдів років, що відповідає часу, що пройшов з моменту Великого вибуху. Дослідження космічного мікрохвильового фону продовжується, вносячи вагомий внесок у розуміння Всесвіту та допомагаючи розкрити його таємниці. Сучасні дослідження космічного мікрохвильового фону продовжують розширювати наше розуміння про Всесвіт та його еволюцію. Одним із цікавих висновків є те, що аномалії у космічному мікрохвильовому фоні, такі як холодні або гарячі плями, можуть вказувати на наявність нових структур або явищ у Всесвіті. Наприклад, виявлення холодної плямистої аномалії може вказувати на великі пустоти або області з меншою густинею в космосі. Дослідження поляризації космічного мікрохвильового фону дозволяє астрономам отримати важливі відомості про структуру та склад Всесвіту. Крім того, вивчення доплерівського зсуву в космічному мікрохвильовому фоні дозволяє встановити рух галактик та інших об'єктів у Всесвіті. Сучасні дослідження також спрямовані на виявлення нових аномалій та нерегулярностей у космічному мікрохвильовому фоні, що може принести нові відкриття та розширити наше знання про Всесвіт. Перспективи досліджень космічного мікрохвильового фону включають використання новітніх технологій та обладнання для отримання більш точних даних, а також співпрацю між міжнародними науковими групами для об'єднання зусиль у вивченні цього важливого аспекту космології. Завдяки постійному розвитку технологій та методів дослідження ми можемо очікувати нові захоплюючі відкриття та розширення нашого розуміння про Всесвіт через вивчення космічного мікрохвильового фону. Дослідження космічного мікрохвильового фону відкриває перед нами безмежні можливості для розуміння походження та еволюції Всесвіту.
Це унікальне випромінювання дозволяє нам крок за кроком розгортати історію нашої космічної домівки, розкриваючи таємниці початку часів. Сучасні дослідження та технології дозволяють нам докладно вивчати кожну деталь космічного мікрохвильового фону і робити нові захоплюючі відкриття. І з кожним новим дослідженням ми наближаємося до розгадки найбільших загадок Всесвіту. Нехай наші дослідження продовжуються, а наші думки летять у вічність, допомагаючи нам розкрити таємниці космосу та розширити наше знання про нього.